Всім привіт! Я рада бачити вас у себе на каналі. Я помічаю Божі справи в своєму житті і сподіваюся, ви помічаєте це в вашому. І сьогодні я хочу розказати вам про те, як Господь відповів мені на питання, яке вже було дуже давно в моєму розумі. Я коли читала Біблію, читала Євангеліє, у мене постійно виникало питання, чому Ісус розповідав притчами, і це було постійно незрозуміло людям. Люди і ніби і хотіли знати, тому що вони великим натовпом ходили за Ісусом. І вони хотіли, ніби як здавалося, знати Його. І в мене постійно було питання, чому Ісус не говорив їм так, щоб їм було зрозуміло? Чому Ісус потім розповідав учням, роз'яснював учням притчі, але люди про це нічого не знали. І я зараз читаю книгу, яка називається «Життя без поспішності». І це написав один автор, американський пастор. І там дуже гарно висвітлена тема того, що Ісус не гнався за натовпом, а Він робив акцент більшої праці над учнями своїми, тому що Він не робив акцент на тому, що його служіння мало набирати масштабів глобальних. Він робив акцент на якісному служінні більше, ніж на кількісному. І коли я читала цей розділ в цій книзі, просто до мене прийшла думка: Катя, тому Бог і Ісус і не говорив людям прямо, тому що Ісус бачив їхнє серце і знав, що для людей не потрібні ці роз'яснення. Наприклад, коли Ісус багато зціляв, Ісус багато робив чудес, і вони більше йшли за чудесами. Їм більше подобалося те, що можна в Ісуса взяти, або що Він може зробити в їхньому житті, що в їхнє життя звичайне, буденне, принесе зміни. І вони на цьому акцентувалися, і Ісус розумів, що їхній мотив справді, він не був пізнати Бога. Їхній мотив був отримати зцілення, отримати зцілення для своїх рідних. Їхній мотив був, щоб Ісус вигнав демонів з їхніх дітей чи їхніх знайомих. Тобто, щоб Він зробив якісь чуда, щоб Він прийшов і знищив римську владу, тому що тоді Ізраїль був в окупації, і римляни дуже погано відносилися до них. І, звичайно, вони хотіли, щоб Ісус чинив якісь такі справи. І тому можна сказати, що їхнім мотивом були якісь корисні цілі, які вони переслідували, коли йшли до Ісуса, тому що їм потрібно щось було від Нього. Але Ісус робив акцент на учнях. Чому? Чому Він учням все пояснював? Тому що Він хотів, щоб вони пізнавали Бога. Він розумів, що важливішим буде для них не орієнтуватись на чудеса і знамена, а орієнтуватись на те, що їм потрібно відносини з Богом будувати. Наприклад, я вчора, здається, читала це місце, це третій розділ Євангелія від Івана, і тут говориться про те, що Никодим прийшов вночі до Ісуса І він до нього прийшов із такими словами: «Ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли б не був Бог би з ним». Але Ісус одразу його фокус зміщує. Він говорить йому: коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Ісус знову побачив, що мотивом людини прийти до нього і спілкуватися з ним було те, що він десь почув про чуда, десь він побачив, що так, це справді працює, от Бог реально працює. Але людині потрібен не Бог, а людині потрібно чудо. Тому що кожен намагається, щоб його життя йшло добре, щоб все в житті владналося, щоб всі наші мрії втілилися в життя. І, звичайно, ми розуміємо всі, що Бог може це зробити в Божій силі, в Божій владі, нас благословити, нас не залишити, нам дати зцілення, нам дати прозріння, нам дати розуміння нове і так далі. Але коли ми робимо на цьому акцент, ми ніби відсуваємо особистість Бога в сторону. І ми говоримо: Бог, я розумію, що ти як особистість існуєш, але я зараз би хотів або хотіла, щоб ти мені ось це зробив. І я не говорю, що не потрібно до Бога приходити з нашими проблемами чи з нашими переживаннями, потрібно. Про це нам говорить Боже Слово. А я говорю про те, що наш мотив взагалі вибору йти за Христом не має бути корисним. Чому я про це говорю? Тому що подивіться на цей натовп. Вони йшли за Ісусом, тому що їм подобалося, що Він може зробити. І бачачи чудеса, вони мали надію, що Він десь і в інших, і в інших місцях якесь владнання пошле для їхнього життя. Але коли Ісус, наприклад, сказав, що дочка Яїра не померла, а всього лише заснула, цей натовп одразу свій фокус змістив з його чудес на те, що він щось незрозуміле говорить. І вони почали з нього сміятися, глузувати, так написано. І це говорить лише про одне, що Ісус розумів, що натовп – це люди, які не постійні в своїх роздумах, не постійні в своїх розуміннях, не постійні в своїх, не постійні в тому, як вони розуміють і бачать обставини. І тому Ісус і не робив акцент на цих людях. Ісус не робив акцент на натовпі. Ісус робив акцент на якісному служінні і на те, щоб люди, які з ним йдуть, вони реально будували свої відносини з Богом і пізнавали Бога як особистого Спасителя.
І тому чому я про це говорю? Тому що я про це думаю, і я перевіряю своє серце. І я хочу вас спонукати подумати про це. Подумайте, чому ви йдете за Богом. Якщо ви ще не йдете за Богом і вам просто це відео в Ютубі натрапило на очі, я можу вам сказати, за Богом варто йти. Але ми повинні мати правильні мотиви. Якби друзі, я маю друзів, подруг, так? І якби я знала, що мої друзі і подруги хочуть зі мною спілкуватися, хочуть зі мною проводити час тільки тому, що потім в майбутньому Бог через мене зцілить їхніх дітей, Бог через мене дасть їм благословіння, фінансове благополуччя і так далі, то яке б було моє відношення, розуміючи, що ці люди зі мною строять спілкування, відносини, тільки маючи якісь корисні цілі. Так само і Богові. Оце бажання має бути у нас всередині, що я хочу пізнавати Бога. Я хочу бачити Бога в кожній деталі свого життя. Я хочу зробити щось для Бога, щоб Він посміхнувся. Я хочу зробити щось, щоб все небо раділо. І коли ти це робиш з позиції «хочу», а не тому, що це потрібно, тоді, коли ти пізнаєш Бога тому, що ти хочеш його пізнавати, а не тому, що якщо я пізнаю Бога, я буду ближче до нього, і я зможу в нього щось попросити, і він мені тоді це точно дасть, то хіба Бог не знає наших планів таких? <laughs> От. І я хочу нас до цього закликати. Нехай ми будемо щирими з собою, чесними з собою. І нехай наші відносини з Богом, вони будуть насправді будуватися на тому, що ми хочемо знати Його. Але Ісус здатний робити чуда і багато їх. Але це не завжди добре будувати на цьому свою віру. Віра, яка має будуватися на особистому рішенні, будувати щирі відносини з Богом. Тобто ми маємо всередині мати особистісне рішення будувати щирі відносини з Богом. І коли ми будемо будувати щирі відносини з Богом, ми будемо пізнавати Бога через Його Слово, яке Він нам залишив, через молитву, через спілкування з іншими людьми, через бажання бачити Бога в деталях. Я вам можу показати, який в мене зараз є вид з вікна. Це просто краса. І в цьому також можна помічати Бога. Я хочу вас до цього спонукати. Прийміть це рішення щиро всередині себе, щиро пізнавати Бога, щиро намагатися зрозуміти, хто Він є для вас особисто. І це буде збудовувати вашу віру, тому що Господь не ховається від нас. Він більше зацікавлений в тому, щоб ми почали з ним будувати відносини, ніж ми навіть це можемо розуміти. Тому хай Господь всіх благословить. Я сподіваюся, що ви не розчаровуєтеся і рухаєтеся, ніколи не опускайте руки. Навіть якщо ви мали якісь корисні цілі, Бог все розуміє, Бог все одно любить, Бог все одно дбає, Бог все одно не залишиться 100%.
Тому що це його природа любити нас. Він обрав любити нас. І він нас не залишить. Але будьте чесні з собою і подумайте, чи хотіли б ви будувати з кимось відносини, хто до вас приходить тільки з корисними цілями. Хай Господь благословить вас. Я благословляю кожного на сьогоднішній день, вечір, ранок, коли ви дивитесь це відео. І посміхайтеся і будуйте щирі відносини з Богом. Бог з вами, Бог вас не залишив, не забув, завжди поруч.